В області розпочали десять кримінальних проваджень щодо зловживань у земельній сфері. Слідчі органи розпочали провадження за фактами зловживання службовими обов'язками у сфері земельної діяльності, а також за самовільне захоплення земельних ділянок. Половина з них стосується вимагання та одержання вигоди за вирішення земельних питань. Про це повідомили на засіданні антикорупційної ради. Правоохоронні органи зафіксували кілька випадків вимагання хабара посадовими особами обласного держгеокадастру та органами місцевого самоврядування. Два провадження розпочали щодо селищних голів, три проти службовців державних органів влади за реєстраційні дії.
На вимогу закону України про запобігання корупції складено чотири адміністративних протоколи відносно посадовців, які скоїли правопорушення у сфері земельних відносин. З них один з начальників головного управління Держгеокадастру Кіровоградської області, двох голів сільських рад і один головний архітектор одного з міст Кіровоградської області. Всього протягом поточного року складено одинадцять протоколів про порушення антикорупційного законодавства, з яких п'ять на теперішній час розглянуто судами та відповідних осіб притягнуто до відповідальності.
Практика протидії зловживань у сфері земельних відносин свідчить, що найбільшого поширення набули такі механізми корупційної діяльності, як вимагання та отримання неправомірної вигоди посадовими особами Г У Держгеокадастру в Кіровоградській області за прийняття рішень, що входять до їх компетенції. А саме, надання земельних ділянок сільськогосподарського призначення у власність, тимчасове або постійне користування, продовження терміну оренди, проходження державної експертизи землевпорядної документації.